Дівчата, доброго дня вам. Так, дивіться, ми продовжуємо в'язати з вами комбінезон. І так, я вже зв'язала ніжки, ручки, так, рукавчики. І дивіться, рукавчики в нас. Так, рукавчик в нас получився п'ятнадцять сантиметрів. Я зробила чотири сантиметри на манжету, ось, і одинадцять сам рукавчик. Так. Пришила вже гудзики, ось так він виглядає. Дуже класний, м'якенький. Дивіться, який гарний получився. Зараз ми з вами будемо в'язати капюшон. Так, ще вам тут покажу, щоб ви записали. Так, да? Так, довжина рукавчика і довжина комбінезону я вам тут написала. Все, далі в нас капюшон. І так, дівчата, перезнімаємо на спицю петлі з нашої додаткової нитки. Ось так з краюшку ми розпускаємо, шукаємо нашу першу петельку, ось вона тут. І потихеньку ось так і подимаємо. Видно вам, да? Ось так. Всі-всі петельки ми переодягаємо ось так. Повинна бути сорок вісім, так як ми набирали спочатку, сорок вісім петельок. Так, дівчата, ми перезняли з додаткової нитки петельки на спицю. Лицьова сторона в нас перед нами. Беремо ниточку нашу і починаємо в'язати наш капюшон. Так, починаємо і в'яжемо до центру. А, не сказала вам. Поділили ми пополам і оставили центральні чотири петельки. Тут залишили тут. Повісили маркери, все. Тепер в'яжемо до цих петельок. Все. В'яжемо. Так, дівчата, дов'язуємо ми до маркерів. Так, дов'язали. Що ми тут дві петельки? Одна, друга. Так, все, маркер перезнімаємо, робимо додавання, додаємо петельку, чотири центральні, знову додаємо, Перезнімаємо і далі в'яжемо до кінця рядочка. Так, додавати ми будемо петельки лише в лицьових рядочках. Додаємо ми їх, поки в нас тут по центру не буде двадцять чотири петлі. двадцять петельок ми повинні додати, це десять раз, по дві петельки. Так, і далі ми в'яжемо на висоту капюшона. Е, на висоту капюшона, в мене це я їх рахую по цим реберцям. Реберці, вісімнадцять таких реберець. Повинна бути висота капюшона. Це десь, мабуть, двадцять сантиметрів. Десь так. Ну, я рахую по реберцям, вісімнадцять повинна бути. Потім я вам покажу в сантиметрах, скільки це. Так, все в'яжемо так до кінця. Далі я покажу, як його зшивати, і все, ми дійшли до фіналу. Все. Дуже рада, що ви були зі мною. Ось я вже зв'язала пінетки. Ось такі вони гарні, маленькі получилися. І вже в мене готова шапочка. Дивіться, яка вона класна. Які в мене в неї помпони. Дуже вони гарні. Ось така маленька, гарнюня шапочка. Все, всім дякую. Зустрінемось. Так, дівчата, ми опять з вами зустрілися. Дов'язали ми капюшон. Значить, дивіться, вісімнадцять рубчиків, як я вам казала. Це у нас вісімнадцять з половиною дев'ятнадцять сантиметрів повинно бути висота капюшона. А ширина, це тут в верхній частині у нас двадцять п'ять. Так, і дивіться, ми його зшиваємо. Я тут вже почала зшивати. Зараз я вам покажу. Так, всі вміють зшивати, так? Тут не сложно. Знизу, зверху. Ось так. Ми зшиваємо. Да, скажу вам, що закінчили ми в'язати лицьовий ряд, щоб ниточка у нас була тут з, з правої сторони. Так, спочатку, і починаємо, значить, зшивати. Постійно знизу, зверху. Ось так. Підтягуємо і опять знизу, зверху. І так до кінця ми дошиваємо. Ось так. Підтягуємо ниточки на камеру, не дуже зручно, ну нічого.
Так, ось так ми дошиємо до кінця і вже ми на фініші. Дівчата, закінчили ми капюшон. Дивіться, шовчика ніде не видно у нас. Все, ниточку ми сховали на виворотну сторону. Ось так у нас вийшло. Дивіться, ось такий капюшон. Так, отворотик. Сюди лейбочку можна прикріпити, ну теж як хто як хоче. Все, наш комплект готовий. Ось так. Ми його з вами закінчили. Так, виворітна сторона. Ось ми тут робили прибавочки. Все, гарний капюшон у нас вийшов. Все. Дивіться, тут я ще написала вам, може комусь потрібно. Все, дякую всім, хто в'язав разом зі мною, кому сподобалось, всім дякую. Наступне, у мене буде наступний проєкт, це норки. Я буду в'язати комплект, також буду знімати, але вже буду викладати, мабуть, на YouTube канал. Так що прошу вас, заходьте, дивіться. Дякую вам всім.